Жити по-новому значить по-багатому. Депутати збільшили собі зарплати удвічі до 36 тисяч гривень. Причому свою нескромну надбавку народні обранці заховали в постанові про бюджет 2017. Учора в Раді голосували за підвищення зарплат бюджетникам із нового року. І депутати заразом і собі рідненьким збільшили державне утримання. От тільки нового року чекати не стали. Покращення для них настане вже наступного місяця. До речі, ховали свої нові зарплати в постанові про бюджет депутати не з сорому, а через президентське вето, яке на постанови не діє. Це спецкор, і про головне за мить розпочинаємо. Ближче до передової і до сірої зони.
Виводимо 9 населених пунктів з так званої напівсірої зони.
В українському Майорську зовсім поруч від окупованої Горлівки відкрився КПВВ. Викрадення людини у Чернівцях, зник львівський волонтер.
Чоловіка викрали біля готелю «Буковина». Я знаю про те, що це була чорна машина, бус, було четверо осіб.
Його дружина каже, що його забрали люди в камуфляжі. На смерть геть п'янющий священник на Закарпатті своїм авто збив трьох містян. Європейський Союз не запроваджуватиме додаткових санкцій проти Росії через її причетність до атак на цивільних у Сирії. Але після обговорення на саміті ЄС у Брюсселі європейсько-російських відносин європейські політики попередили Москву, розглядатимуть усі доступні відповіді, якщо вона продовжить бомбардування Алеппо, і закликали негайно припинити звірства. Чи здатен Євросоюз виявити сувору позицію, розповість кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов із Брюсселя.
Країни Європейського Союзу засуджують звірства сирійського режиму та його партнерів, зокрема Росії. Так, у заяві ЄС чітко дає зрозуміти, кого бачить безпосереднім учасником атак на мирне населення у сирійському Алеппо. Однак жодного слова про можливі нові санкції. Ще напередодні деякі лідери ЄС наполягали на жорсткій позиції щодо Росії. Велика Британія, Франція, Німеччина хотіли переконати інших партнерів по Союзу у необхідності посилення обмежень. Проте після багатогодинної дискусії лишилося тільки загальне формулювання: Європейський Союз розглядає усі можливості.
ЄС закликає покласти край звірствам та негайно припинити бойові дії. Ми розглядаємо усі наявні варіанти на випадок, якщо ці злодіяння триватимуть. Ми попросили верховного представника ЄС із зовнішньої політики Федеріко Могеріні продовжити дипломатичні та гуманітарні зусилля.
За інформацією з джерел Радіо Свобода, згадку про можливість посилених санкцій у фінальній заяві заблокувала Італія. Утім, Дональд Туск, виступаючи на прес-конференції, зазначив, у Європи немає ілюзій щодо Росії. І в Брюсселі розуміють, стратегія Москви – послабити Європу. Ангела Меркель після обговорення додала, ЄС і далі шукатиме рішення, якщо атаки російської авіації у Сирії триватимуть.
У нас був дуже інтенсивний обмін думками щодо наших стосунків з Росією. З одного боку, ми хочемо мати хороші стосунки з Росією, хочемо тримати канали для контактів і обміну відкритими. З іншого боку, ми хочемо бути дуже зрозумілими в наших контактах з приводу наших позицій, особливо щодо останніх подій у Сирії.
Схожу думку повторив і французький президент. В Європі немає рішення щодо санкцій проти Росії, натомість є бажання шукати можливості, щоб переконати Москву припинити порушення міжнародних норм. З одного боку, така туманна позиція Європейського Союзу свідчить про відсутність єдності серед 28 країн. І це перемога російської дипломатії, кажуть оглядачі в Брюсселі. З іншого боку, цей саміт скликався для того, щоб вперше серйозно поговорити про можливість послаблення санкцій проти Росії. Однак через свої останні дії у Сирії та на сході України Москва, здається, втратила такий шанс. З Брюсселя Григорій Жигалов, Марек Гайдук, Українська служба Радіо Свобода, спеціально для Спецкор 2+2.
Вони самі покликали руський мір до себе додому, а тепер скиглять, що їм не до снаги черги на пропускних пунктах. Скаржаться на прикордонників, на Київ, який їх не чує, але їдуть на вільну від бойовиків території по продукти та пенсії. Аби розвантажити черги, КПВВ Зайцевого перенесли до Майорська, ближче до нуля і ближче до Горлівки. Однак черги не стали меншими, а образ лише побільшало. Наталя Нагорна бачила і чула.
165, 166, 167.
Це черга з машин на контрольно-пропускному пункті Зайцеве. Понад 200 авто не рухаються. Пішоходів із великими торбами ще більше. Проїзд та прохід закриті. За 17 кілометрів звідси, впритул до лінії розмежування, сьогодні відкривається новий пункт пропуску в місті Майорськ. Тут уже готуються підняти прапор, вишикувалися прикордонники і зайняли почесні місця три спаніелі. Собака Віва найкраще тямить у зброї, Альф та Ден у наркотиках і часто їх виявляють.
Марихуана по 20 грам, 20-30.
Місцева влада пояснює, перенесли пункт, щоб вирівняти лінію фронту. Тепер шмат території уже не напівсіра зона, а вільна українська земля.
Виводимо 9 населених пунктів з так званої напівсірої зони, що люди не будуть, більше 4 тисяч людей, люди не будуть кожного дня їздячи, стояти в чергах.
Стояти в чергах.
Відкрити пункт пропуску тут хотіли ще раніше, але заважали обстріли. Якщо почнуть потужно гатити знову, точку пропуску закриють.
Прогноз тут давати, знаєте, невдячна справа.
Тим, хто їде з окупованої території та назад, обіцяють, тепер проїзд буде удвічі швидший. Але поки що у черзі штовханина та сварки.
Що хорошого? І ось їду після операції, така больна, і з палками, і це не можу доїхати з 7:30. Що ж це таке? Ще хуже стало.
Першою пропускають скорботну машину. Тетяна везе на окуповану територію тіло померлого чоловіка.
Он поехал получать карточку на получение пенсии и на Зайцевском блокпосту умер.
Галина на початку черги в бік окупанта. Мріє про зброю.
С 7 утра и вот ждем, ждем чудо с небес. У нас уже все пропущено. Стойте, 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 стойте. У нас просто нет пулемета, всех потрахай.
У цій черзі перший автобус, який приїхав з окупованих територій. Вимагають пенсії, обурюються згаяним часом.
В черзі давно стоїте? Ви мене не чуєте? Ви не розумієте українську?
Да ну 3 часа стоять, скажите, пожалуйста, разве так можно издеваться?
А чому ви їдете туди?
А того, что, моя дорогая, я работала в Украине. И я заработала пенсию на Украине. І чого я їду туди?
Чого?
За грошми.
А ЛНР, ДНР не платять гроші?
Я у вас заработала пенсию, а не в ЛНР, ДНР.
Відчепися, я тобі казав.
Зачем нас сняли? Мы платили деньги. И что, кому? Водителю кому? Нас не довезли, теперь что будем делать? Еще раз платить?
Відповідь на запитання, що робити, дають пішоходи зі старого КПВВ. 17 кілометрів долають на своїх двох, утомлені та злі.
17 кілометрів?
Ну а что делать, если никто не берет, никто не отвозит?
Вы лучше сделайте, чтобы люди пешком не шли. Вызовите автобусы, чтобы людей вывезли отсюда. А если сейчас бомбить начнут, а?
Із Донеччини Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко. Спецкор 2+2.
Українські військові передали противнику тіло загиблого бойовика. Він загинув кілька днів тому під час атак на українські позиції поблизу Водяного. Імені бойовика встановити не вдалося, адже документів при ньому не було. Утім, були особисті нотатки, де зазначено, що він приїхав із Росії, аби приєднатися до лав бойовиків. Тіло разом із свідоцтвом про смерть передали цивільним представникам, які доправили його в нейтральну зону. Представники так званої ДНР були вкрай здивовані, що тіло вручили вже в труні.
В даному випадку тіло загиблого передається вже в труні, оскільки має бути захоронене за всіма християнськими традиціями. І маю сподівання, хочу вірити в те, що і відношення до загиблих захисників України також буде відповідним.
Львівський волонтер Петро Кондрак зник у Чернівцях. Спочатку на зникнення чоловіка дружина не тривожилася, бо волонтер часто їздив у справах. Однак, коли через 2 дні їй перезвонив невідомий і заявив, що її чоловіка викрали біля готелю «Буковина», жінка пішла до поліції. Та минуло кілька днів, а за словами жінки, поліція навіть не витребувала відео з камер спостереження готелю, тому звернулася до прокуратури.
Що її чоловік зник, Оксана дізналась з телефонного дзвінка. Її набрали через 2 дні, як Петро Кондрак поїхав у Чернівці.
Мені зателефонували на невідомий номер, тобто номер не виявлено. Особа теж невідома мені. Розказали мені про таку ситуацію, що от чоловіка викрали.
Це сталося на автостоянці готелю «Буковина». Там Петро мав заночувати. Заїхав на парковку, а за ним бус.
Спецпідрозділ, як вони там себе назвали, «Альфа» пізніше. Значить, вони захопили цього чоловіка, речі залишились там два пакети, ключі від автомобіля залишились на дорозі, на асфальті, і вони його затримали, закинули, як мені сказали, в бус. Вони були в формі, там зеленій, не можу там сказати, ну, працівник, як то кажуть, охорони ВДСО сказав, що це були в спецформі, вони були, без масок, просто в спецформі. Оперативно вони це все зробили і залишили місце.
Директор готелю викликав поліцію, слідчі описали майно волонтера і поїхали. У Чернівецькому управлінні СБУ повідомили, що на території області того дня вони спецоперації не проводили. У Нацполіції області зникнення людини не коментують, посилаючись на таємницю слідства. Рідні впевнені, правоохоронці мовчать, бо волонтера просто не шукали.
Працівники поліції не прийняли ніяких мір від часу скоєння злочину, тому що вони кажуть, що немає підстав вважати, що це є кримінальна справа, хоча є очевидці, що людина була викрадена.
Петро Кондрак більше 2 років на волонтерських засадах возив допомогу бійцям на Донбас.
У нього родичі є в Польщі, піднімав родичів, піднімав там знайомих в Польщі, привозили нашим бійцям теплі речі, це саме і військову форму допомагав також.
Друзі та рідні Петра Кондрака кажуть, він не мав ворогів, нічого не казав про погрози. Тож хто його міг викрасти і для чого, навіть не здогадуються. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Олег Тудан, Олександр Губін, Львів, Чернівці, Спецкор 2+2.
Щодня свіже яблуко замість латунного. У Дніпрі з'явилася добра традиція. Прості містяни щодня несуть свіжі яблука до музею «АТО просто неба». Вони залишають плід у порожніх руках дівчинки, яка простягує їх до бійця. Цей пам'ятник вдячності спаплюжили невідомі три тижні тому. Вони відірвали з пальчиком латунне яблуко, яке дитина дає захисникові. Вандалів досі не знайшли. Цю скульптурну композицію створили за реальною історією. Боєць Іван Погорілий із тяжким пораненням під час бойових дій врятував п'ятирічну дитину. Споплюження пам'ятника сколихнуло дніпрян. Червоне яблуко вже пропонують зробити народним символом вдячності.
Ну, это замечательно. Но если бы еще у нас люди были такие хорошие, чтобы ничего не крали, вообще замечательно было бы. Вот привела ребенка посмотреть на вот это все, потому что очень страшно все это по телевизору смотреть.
Поліуретанові деталі для армійських тепловізорів власноруч удома на кухні взявся виготовляти дніпровець Сергій Швець. Запчастини, які волонтери не можуть ніде купити, він робить буквально за лічені дні. Сам Сергій 2 роки прослужив на передовій, але після поранення і заборони повертатись на війну вирішив переслужитися в тилу.
Він розгорнув справжнє виробництво деталей для армії. Прямо тут, на кухонному столі, Сергій відливає деталі для тепловізорів. Усе, що для цього треба – силікон, двокомпонентний поліуретан, його чоловік купує через інтернет, пластикові стаканчики та чорна фарба. Щоби виготовити, наприклад, кнопки для тепловізора, наливає потрібну кількість рідини з контейнера, додає фарбу і ретельно розмішує. Розчин, з якого можна відлити деталі тепловізора, готовий. Усе, що треба – залити його в силіконову форму. Її Сергій теж виготовив сам. І зачекати добу. Деталь готова. Ідея Сергію прийшла, коли медики заборонили йому повертатися на передову. Він нещодавно демобілізувався.
Служил 2 года, уволен по ранению. В основном мы были в Песках.
Тож вирішив допомагати армії іншим чином.
Обратились волонтеры и попросили, а можешь ли такое сделать? Ну, конечно, человек может сделать все. Сел, разобрался.
Те, що на її кухні здебільшого порається чоловік, жінка не проти, навіть допомагає йому.
Я не возражаю, если это нужно для страны нашей.
По його запчастини волонтери шикуються в чергу. Саме м'які деталі на передовій зношуються найшвидше, а купити нові вкрай складно.
Колоссальная потребность, поскольку реально с апреля месяца большое количество приборов, только привезенных мной, лежало в лаборатории Combat.ua. Комплектующие реально купить очень тяжело.
Крім того, відрізнити ті, що виготовлені на заводі, від тих, які відливає майстер-самоучка, майже неможливо.
Можно сравнить заводской материал с тем, что было изготовлено Сергеем Швецом. Найдите 10 отличий.
Це лише деякі тепловізори, які вдалося відремонтувати завдяки Сергієві. Незабаром їх відправлять бійцям на передову, а в черзі на ремонт у майстра вже лежать наступні, по кілька на день. Їх дедалі складніше ремонтувати власним коштом через здорожчання матеріалів, каже майстер. Наталя Грищенко, Влад Комишин, Дніпро, спецкор 2+2.
Фронту з людей по нитці, а їм офіційно зі скарбниці. Під бюджетну колотнечу. Ухвалювали бюджет і проголосували за підвищення собі зарплат. Відтепер народні обранці отримуватимуть 36 тисяч гривень плюс надбавки, а спікер матиме 40 із гаком тисяч. І час обрали вдало, коли люди, які голосували за них, дедалі частіше кінці з кінцями зводять. Ольга Кошеленко більше.
Покращення їхнього життя. Розглядаючи проект державного бюджету на наступний рік, депутати підвищили зарплати собі вдвічі вже з наступного місяця.
145 – за. Рішення прийнято, колеги.
Так, напередодні ввечері ухвалили постанову з козирним номером 5000. Коментувати її наступного ранку наважуються не всі.
Потому что не буду, потому что я сам узнал потом из новостей.
Ми голосували за підняття зарплатні військовослужбовцям і поліціянтам. Ми голосували за підняття зарплатні педагогічним працівникам на 30%. Ми голосували на видатки на оборону і національну безпеку в сумі 129 мільярдів. Ось про це ми голосували.
У постанову автори запакували багато різноманітних пунктів, зокрема й про депутатську зарплатню. Звичка голосувати не читаючи цього разу виявилася фатальною.
Якщо б стояла така постанова, я впевнений, що результати голосування були б цілком інші. А коли в бюджеті виявилося, що там є така строка, то сьогодні, але я не впевнений, це ж ми не остаточно прийняли бюджет. Тобто до прийняття бюджету на 17-й рік це можна там якось змінити і внести якісь правки.
В чому і цікавість цієї ситуації, що постанова вже ухвалена і вона не потребує підпису президента. Це рішення парламенту, все.
Розчаровує колег Сергій Соболєв. Тож із 1 листопада звичайний народний депутат зароблятиме 36 тисяч 250 гривень. Голова парламентського комітету – 39 150. Спікер Ради – 43,5 тисячі, заступники голови – по 40 600. Прив'язка до мінімальної зарплатні. Зростатиме вона, підвищуватимуться і депутатські статки. Окрім того, на оплату праці помічників кожному обранцю від держави належить 23 тисячі щомісяця. І це не рахуючи численних доплат і компенсацій.
Зарплата, ну, яка на руки, плюс 17 депутатські, плюс десь 2 тисячі відшкодування, плюс 13, хто в готельному номері, хто відшкодування, тобто формально депутат получає. Ми, наприклад, вважали, що можна було би краще зробити, наприклад, що, ну, чесно сказати, що, наприклад, от ми сьогоднішнього дня, там, умовно, скільки там, 36, але от то все решта до побачення. Тобто от вам дали 36, ні в чому собі не відказуйте. Мені здається, це б суспільство сприйняло би.
Один з авторів постанови про поліпшення депутатського життя Олексій Мушак каже, суспільство може бути розчароване таким рішенням Ради, бо ще не знає про нові ініціативи. Наступного місяця обіцяє запропонувати механізм, як фінансово карати депутатів за прогули і непарламентську поведінку.
Наприклад, ти не прийшов на ранкове засідання – мінус 1000 гривень до заробітної плати. Не прийшов на вечірнє – ще мінус 1000. На комітет не ходиш. А також, наприклад, коли є бійка, ну це повинно зразу автоматично мінус 10 тисяч бути.
Щоправда, для депутатів, захищених недоторканністю і статусом, страшнішого покарання, аніж нерегулярне опублікування прізвищ прогульників в офіційних виданнях, досі запровадити не могли. Депутати, які не голосували за бюджетну постанову, спробували були обуритися, як уряд допустив радикальне збагачення держслужбовців. Міністр фінансів нагадав, вони самі ухвалили закон про держслужбу, який і запустив зарплатний механізм.
Ми досить консервативно підійшли До виконання тих законів, які були прийняті Верховною Радою. Це стосується і Закону про судоустрій, і Закону про державну службу.
В зв'язку з тим, що прийнятий закон про державну службу, а оскільки там народні депутати прив'язані до віце-прем'єрів, оскільки їм там вже пішла прив'язка всім, скажімо, до мінімальної, от якби тут потрібно.
Цьогоріч, заспокоїли в бюджетному комітеті, на підвищені депутатські зарплати кошти в держбюджеті вже є. А от наступного доведеться додати приблизно 250 мільйонів гривень. Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Ігор Ткач, Спецкор, 2+2.
Поверталися з читання молитви, а потрапили під колеса машини священника. На Закарпатті три жінки поважного віку загинули внаслідок ДТП. У селі Підвиноградів напередодні ввечері 78-річний священнослужитель не впорався з кермуванням і в'їхав у жінок, які йшли у попутному напрямку. Пішоходи загинули на місці. Потерпілі місцеві жительки, греко-католицький панотець не із цього села. Його затримали і зараз вирішують питання обрання запобіжного заходу. Священника перевірили на алкоголь. Тестер засвідчив 0,2 проміле, тому лікарі взяли у водія додаткові аналізи.
У нього відібрано кров, буде проведена токсикологічна експертиза і остаточно вже буде визначено, скільки саме у нього в крові на той момент був відсоток алкоголю.
Дві масштабні аварії з жертвами за один день на Львівщині. Жінка на 9-му місяці вагітності загинула в ДТП під Львовом. Вона не впоралася з кермуванням, зіткнулася із машиною в сусідньому ряду. Від цього її легковик занесло вже на зустрічну смугу, і там авто зіштовхнулося ще з двома машинами. Трирічний син загиблої вагітної жінки не постраждав. Очевидь, його врятувало автокрісло. А поблизу села Івано-Франкове попередньо нетверезий водій спричинив аварію з чотирма авто. Його машина загорілася. В іншій одна жінка загинула, її чоловік у реанімації. Водій-винуватець також постраждав, але втік із карети швидкої. Поліція його вже ідентифікувала, бо чоловік залишив на місці аварії свої речі. Щоби загасити його пожежу, рятувальники перекривали трасу. Надвечір поліція повідомила, винуватця ДТП знайшли і таки затримали.
Водій цього транспортного засобу неодноразово притягався по адмінвідповідальності. В нього було багато випадків керування в нетверезому стані, що було зафіксовано навіть нашими патрульними протягом цього року вже тричі.
Усе село в камерах відеоспостереження, а вулиці патрулюють народні дружинники. На Миколаївщині в селі Костянтинівка люди самі створили свою систему захисту правопорядку, бо найближчий райвідділок поліції від них аж за 35 кілометрів. За 9 місяців життя під прицілом відеокамер злочинність знизилась до нуля, каже сільський голова. Більше того, завдяки камерам поліція за лічені години затримала заїжджого гастролера. Про унікальне село далі Лілія Родіна.
Відеокамери нас зустрічають одразу на центральному в'їзді до Костянтинівки. Тут їх дві. Заїхати непоміченим неможливо. Усе село під наглядом. Біля садочку та школи три відеокамери. Батьки задоволені. Юлія Заливадня з роботи може спостерігати, як грається на майданчику в дитячому садочку її п'ятирічна донечка.
Вот они с воспитателем вышли, и моя Танюшка, вон они хороводы водят. То есть я могу быть спокойна за своего ребенка.
Вчителі та вихователі кажуть, тепер і їм спокійніше.
Батьки можуть слідкувати за дітьми і за моєю роботою, не пред'являти потім ніяких претензій щодо мого виховання, щодо моєї роботи. І взагалі ми можемо спостерігати, щоб ніхто тут не руйнував наше майно.
Селищний голова показує, в селі, де мешкають близько тисячі людей, аж 9 відеокамер. Побачити, що відбувається у Костянтинівці, можна через інтернет з будь-якої країни.
Головне, ми контролюємо в'їзд, виїзд. Це центральна частина села, де знаходиться школа, магазини, бари. Це часть, де сільська рада, клуб.
Встановити відеокамери вирішили 9 місяців тому, після того, як обікрали будинок культури. Тоді вирішили виділити з сільського бюджету 100 тисяч гривень на відеоспостереження. Після встановлення камер був лише один випадок – крадіжка.
Буквально, так мовити, по гарячим слідам, завдяки камер ми знайшли машину, яка була, гнали тут у нас в садовому товаристві, знайшли людей, буквально за 2-3 дня все це вирішилося.
Найближчий райвідділ поліції за 35 кілометрів, тож на відео реагують самі селяни. Створили добровольче об'єднання самозахисту. Тепер щоденно патрулюють село близько 20 чоловік. Усі мисливці і мають зареєстровану зброю. Оголошення про те, що в селі є об'єднання по охороні громадського порядку, розвісили скрізь. Тут є телефони дружинників, їм можна телефонувати у будь-який час. В екстреному випадку добровольці готові прийти на допомогу за кілька хвилин. Кажуть, самі зацікавлені в оперативності.
Захищати свої оселі, свою родину. Сепаратисти, бандити, всі повилазили. Поліція йде, реорганізація самої структури. Нема в них сили боротися. Тому і ми зібралися, щоб по селу можна було ходити і в 2 часа ночі спокійно, і не боятися спати спокійно, не боятися, що прийде якась морда.
Що витратилися на відеоспостереження, селяни не жалкують.
Воровства немає ніякого, що камери є. Отлично. Діти тут спокійно можуть собі бігати, гуляти.
В любой момент можно позвонить, особенно одиноким женщинам, старикам, можно в любое время обратиться за помощью.
У найближчих планах докупити та встановити іще кілька камер спостереження. В селі є ще два виїзди. Саме тут планують встановити відеокамери найближчим часом, аби повністю взяти Костянтинівку під відеонагляд. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2.
Ущент згоріли Карпати. Саме таку назву мала дерев'яна експозиція, яка зайнялася в Національному музеї архітектури та побуту Пирогів під Києвом. Сусідні пам'ятки вогонь не зачепив. Іван Гребенюк знає, які масштаби пожежі і чи наскільки знищений цінний музейний фонд.
Від сьогодні у Пирогово на одну історичну пам'ятку менше. Від будівлі залишилося суцільне згарище. Це одна з найвіддаленіших точок комплексу. Називається вона «Карпати». Пожежу ж помітили о 9 ранку на центральному вході за кілька кілометрів звідси. Працівники відразу викликали пожежників, загасити намагалися і власними силами, але враховуючи те, що споруда дерев'яна, суха, дах був перекритий соломою, все це спалахнуло вмить.
Спочатку інформація була, що взагалі пожежа в лісі, тобто люди, які перебували десь, бачили дим, одразу були направлені підрозділи. На місці працювало два автомобіля та 15 чоловік особового складу.
У музеї поки не можуть назвати остаточної суми збитків. Сама ж будівля 19 століття була завезена із Закарпаття. Що могло спричинити пожежу? Керівництво комплексу переконане, це підпал. Територія велика і на неї не раз зазіхали забудовники.
Це підпал, зловмисний підпал, адже відбуваються судові процеси по охоронних землях Києва тривалий час. Ну, як ми знаємо, вже й проголосовано в Київраді передача земель під забудову.
Наразі поліція вже порушила кримінальну справу. Були тут і представники столичної влади. Керівництво ж музею побоюється нових посягань на територію, адже через брак коштів вона майже не охороняється. Іван Гребенюк та Валерій Ситюк, Спецкор, 2+2.
На Житомирщині пошуковці відкопали частину радянського літака часів Другої світової. Жителі хутора Шевченка на полі за селом не раз знаходили металеві уламки. 44-го року над селом був жорстокий повітряний бій. Тоді німці збили 6 радянських літаків. Через 72 роки пошуковці знайшли місце падіння штурмовика, а про його пілота у селі збереглася легенда.
На хуторі Шевченка тільки і розмов про розкопки, які пошуковці ведуть за селом. Тут не залишилося жодного свідка подій Другої світової. Селяни переповідають те, що розповідали їм батьки. Над селом 44-го був жорстокий повітряний бій. Один зі збитих радянських літаків упав на полі за селом.
Я ще тоді мала була в то время. Ну, чула, що впав, там така велика яма була.
Він пролетів через третю хату. Це було на те время, значить, це був 44-й рік. Даже предположення таке було в те время, що пролітаючи через дану хату третю, був скинутий прибор в виді компаса. Так предполагали, що він подав знак, що він падає.
Пошуковці зорганізували розвідку. Прилади показали, що під землею є великі металеві уламки. Спочатку пошуковці знаходили лише фрагменти літака.
Фрагмент подавания патронов, лента пулеметная.
АТК написано, видите? АТК, цвет. Вот написано. Ну, советский самолет.
На третій день розкопок із 4-метрової глибини дістали ніс радянського штурмовика.
Та найголовніше, кажуть пошуковці, дізнатися, що сталося з пілотом.
Самолет, падая сюда, он перелетел с той стороны над селом, и пилот, по всей видимости, перетянул, чтобы не упасть на село, он перетянул самолет сюда и упал здесь в поле. Для того, чтобы достойно похоронить того пилота, который, в принципе, совершил подвиг, падая, то есть и совершил такой поступок, люди как бы обратились к нам.
Попереду у пошуковців велика робота в архівах. Припускають двигун від радянського штурмовика Іл-2 або Іл-4. До пошукової операції залучили сільгосптехніку. Зараз двигун відмивають від залишків землі та глини, потім чистеньким вже його перевезуть на територію сільгосппідприємства, і там знахідка буде зберігатися, допоки не оформлять документи для передачі його у музей. Знахідка поповнить столичний музей Другої світової війни. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, спецкор 2+2.
Декомунізація в окупованому Криму. Уночі невідомі повалили пам'ятник Леніну в Судаку. Від падіння з постаменту Ленін розпався на шматки. Сміливців, які наважились проводити декомунізацію півострова в умовах російських репресій, шукають правоохоронці. Їх обіцяють покарати, пам'ятник відновити. Ленін у міському саду Судака стояв із 30-го року. Під час Другої світової війни був зруйнований, згодом його відновили. На цьому ставимо крапку. Спокійних вихідних і допомагаємо нашим захисникам на фронті по своїй змозі. Щасти!